Боже, скільки яблук.
Де? Точно, скільки яблук, а чого я не бачив, то я тільки що тут проїхав.
Ти...
Коротше, той, ти скільки платиш за. За скільки там двадцять яблук, то таке як лоток. Пішли сюди вночі бандою нарвали, нарвали. То так як на, то, його, то в Україні, на, йдемо на ці. На аличу, на сливки, на то повні кармани. За футболку, за футболку. Ще депортують за кражу яблука, йолки-палки.
<clears throat>
Скажуть, ви скоммуниздили.
Не ваше, не чіпайте.
Є. Так.
Як то кажуть, не моє, не жалко.
Та я скажу, я думав, раз воно на, на, на дереві, значить воно общественне.
Та чекай, то, чекай, то дерево хтось садив, ні?
Ну, написали би обережно, злий собака, приватна територія.
Боже, Іван,
А раз воно... О, тут ще якась фігня росте. Червоні.
то вже роза опала.
А, я думав, то ягоди, думаю, з'їм, козльоночком стану.
А то ні, то не цей, то може і таке надо.
Бачиш, якесь таке щось странне.
Але, але не знати, що за фігня.
Якесь таке, не знати що. Як дійсно з'їсти і козльоночком станеш.
<laughs> Попробуй.
Ні, щось та я то не ризикую. Я то Данію я не знаю. Що тут лазить, що тут живе, що тут росте і яка реакція від нього буде.
Але дивись, так гарно лаванда така там.
Ага, ну.
Що, не хочеш в козленочка превратиться?
Ні.
Ні? А може?
Ні.
А?
Е, мені тако два тижні не побритися, тут похожий на козльоночка.
Не, не побритись, не постригтись.
О, та мені треба стригти, а то мене скоро з бомжами будуть перепу... перепутювати.
Іван, перестань.